Мої вітання, друзі. Нерозмитнений автомобіль з'являється в продажу на майданчику Mercedes-Benz дві тисячі четвертого року випуску C двісті сімдесят. А це означає, що дизельний мотор, турбодизельний мотор об'ємом два і сім на шикарній комплектації, в прекрасному технічному стані, е, з'являється в продажу на майданчику за невеликі гроші – чотири тисячі сто доларів, і можна забрати собі такого красення в універсалі, в темно-синьому кольорі, на легкосплавному диску, на шикарній зимовій гумі. В автомобілі триста дев'яносто шість тисяч кілометрів оригінального пробіга. Е, і автомобіль, ще раз, е, німецька якість, е, доводить те, що дизельний мотор об'ємом два і сім – це, е, прекрасний ресурс, це прекрасна надійність. І навіть сьогодні, коли автомобілю двадцять один рік, він показує, е, шикарні результати. Автомобільчик повністю обслужений, мастила та фільтра замінені. Е, також була ревізія усіх форсунок, є відповідні документи стосовно цього. Е, працює відмінно. На свої роки працює відмінно. Так само прекрасно переключає автомат, е, двозонний клімат-контроль є в наявності по комплектації. Також бачимо, у нас є, е, дисплей цифровий, е, навігація, аудіо, відео, карти подивитися. І в свій час у нас був телефон, бачимо, але хтось його забрав, не доїхав до сюди. Так само бачимо, є пневмопідкачка, пневмопідкачка, е, по боках і у пасажира спереду, і у ві-, і у водія спереду. Також, е, напівелектрорегулювання сідушечки, так, по висоті, і спинку ми регулюємо з кнопочки, по виліту ми регулюємо ручкою. Повний електропакет склопідіймачів, комбінований салон, дивани шикарні, уявіть собі, дві тисячі четвертий рік випуску, е, почти чотириста тисяч кілометрів пробіга, але автомобіль залишається, е, в шикарному стані. Ось тобі Мерседес, ось тобі якість. Шикарний великий багажник є, по ходовій без зауважень, е, з-, фаркоп ззаду є. І сідушечка, дивіться, чотириста тисяч пробігу. Да, тут є трошки моменти, але тут в шикарному все в стані. Тож, друзі мої, чотири сто, нерозмитнений автомобіль, прибув з Фінляндії, обслужений і готовий до експлуатації, дизель-автомат.